Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус пішов до міста, яке зветься Наїн. І разом з ним пішли його учні та численний натовп. Коли ж він наблизився до міської брами, то ось виносили мертвого, єдиного сина у матері, яка була вдовою. Був з нею багатолюдний натовп з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар, а ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий сів та почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, а також Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, те, що ми щойно почули, є дуже складним словом. Поясню, чому складним. Ми читаємо опис смерті юнака. Мама є на тому похороні. Можливо, ви мали нещастя бути присутніми на похороні, на якому батьки ховали свою власну дитину. Я вам минулого тижня розповідав, ділився, ділився своїм тим, що переживаю, як ви знаєте. Померла мама, і я вам розповідав, ділився тими словами, що коли розмовляв зі своєю сестрою на цю тему ще до смерті, ну, хоча ми розуміли, що це станеться. Так от, я казав, що дозвольте повторюсь, що участі втрати власних батьків можна уникнути лише за умови, якщо ти сирота і батьків не знаєш, не застав їх, ну або тебе десь там в дитячий будинок віддали, і ти їх не знав ніколи. Відповідно, і не, в тому випадку не будеш знати, коли вони помруть. Або в тому випадку, коли е, батьки хоронять дитину, то от в такому випадку можна не знати. Ну, ще третій випадок ще можна дописати, це тоді, коли всі разом гинуть. На жаль, такі випадки, на жаль, знаємо також. І це абсолютно жахливі випадки. Повірте, що я, як священник, був на дуже багатьох похоронах. На одній парафії інколи було похорони майже кожного дня в тиждень. Ну, такі дні випадали, це якось там з тиском було пов'язано, ще щось. А найбільше, правда, таких випадків, таких днів було всього кілька, але найбільше було в один день три похорони. То повірте, що похоронів трошки набачився. І мушу вам сказати, що мушу знову повторити, що хоч це сумно, прикро, боляче, але все-таки, коли людина десь там, проживши довге, хороше життя, помирає, це щось одне, і щось зовсім інше, коли помирає молода людина і її батьки її хоронять. Напевно, я не назву всіх похоронів, але тут мені пригадується похорон мого брата. Мені було всього-навсього тоді шість років, коли він помер чи загинув. Мені пригадується похорон моєї однокласниці. Я тоді був в якомусь, не знаю, шостому, сьомому класі. Я навіть важко пригадати, який точно то клас був, скільки мені точно років було. Ну, підлітки були діти. Мені пригадується похорон сина моєї однокласниці, йому було два рочки. Мені неймовірно шкода її тоді було. Це було щось абсолютно жахливе. Мені дуже сильно пригадується ось той Провізоричний похорон на Майдані, коли ось тут ми разом з людьми спали на тих матрасах вночі чи там під ранок, хто коли спав. І тут виявляється, що цей самий хлопець, його вбили. І це цей Устим Голоднюк, якщо я не помиляюся. І мене просять, що от, ну, ну бачили, що я священик, я в сутані ходив в стулі. Кажуть, отче, помоліться, от зараз тіло при, привезуть. І підходить якийсь чоловік і так дуже різко каже, так скільки ви будете? Мене це так трошки обурило, того що ну, тоді всі були спантеличені взагалі всім тим, що відбулося. Ці всі масові вбивства, розстріли, а тим більше, ну, цей Устим, він був зараз наймолодшим чи одним з наймолодших, здається, таки наймолодший. Це було щось абсолютно жахливе. А виявилося, що цей чоловік, який питався про час, це був батько. Минулого року, коли я був в Збаражі, ось в тому музеї, бачив там таке погруддя вже цього Устима. Багато часу вже дуже пройшло від часу тієї смерті жахливої. Але, ну, напевно, ось такі моменти буду пригадувати ще дуже довго, того що смерть дитини чи молодої людини, вона дуже сильно відрізняється від... Я не кажу про те, що старші повинні помирати, ну, але це, ну, якось природньо принаймні, тому що от йде життя, добігає свого кінця, ресурс людського тіла, ну, якось це можна якось усвідомити. Ясно, що це боляче, ясно, що це неприємно, ясно, що ніхто би цього не хотів, ясно, що багато хто хотів би це якось оминути. Але сьогодні не про це, я думаю, ви розумієте мою думку. І ці похорони різних дітей чи дуже молодих людей, вони дуже сильно запам'ятовуються і є, навіть якщо минають десятиліття, три-чотири десятиліття, вони запам'ятовуються дуже сильно, на жаль. Так от, чому я зараз вам про це все розповідаю? Тому що Ісус опинився в подібній ситуації, коли з одного боку йшли люди за Ісусом, за Ісусом завжди ходило досить багато людей, це і апостоли, далі учні, які не мали статусу апостолів, не були найближчими, але все-таки ходили часто. Далі приходили люди, яким було цікаво, що ж цей мандрівний вчитель розкаже. Завжди можна було побачити якесь чудо принагідно, почути щось. Це було і цікаво, і корисно, і, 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 і сенсація, і можна було там щось перекусити з цими розмноженнями хлібів і так далі.
І тут за Ісусом йдуть. А тут читаємо, коли заходить в це місто, зустріли численний натовп. Натовп – це ми вже розуміємо, що це багато людей, а тут численний натовп. Чому численний? Ну, пригадаємо собі ось ці всі похорони молодих людей. Як правило, на такі похорони приходить більше людей, ніж на похорон. Ну, знову не хочеться бути якось некоректним. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, про що мені йдеться. Такий похорон, не знаю, звичайний чи традиційний, тоді, коли людина прожила там багато-багато років. Нехай буде так. Я сподіваюся, що ви не приймете це за некоректність якусь мою. І цей численний натовп зустрічається з натовпом, який йде за Ісусом. І що цікаво, подумайте в цей момент, що от ті люди, які йшли за Ісусом, вони хотіли щось побачити, можливо. Вони йдуть і вони не знають, що їх чекає. А Ісус знає, що їх чекає. І тому, коли ми з вами проходимо через якісь сумні моменти нашого життя, яких є, на жаль, дуже багато, то дуже важливо вміти це трошки так відсунути на сторону і сказати, що ну добре, я не розумію, бо я не розумію того, того, того. Але Господь Бог знає, навіщо це. Ми з вами не хотіли би переживати якісь складні етапи свого життя. Але Господь Бог знає, і варто йому довіритися. Може, не буду всього розказувати, лише так одним реченням, що е- нещодавно був один такий момент, коли була певна трудність, і мені потрібно було проявити якусь певну витримку, там, чи терпеливість, чи виваженість. І це вийшло на добре. Ось інколи не знаю, що чекає попереду, але варто Богові довіритися, з цього вийде щось добре. Коли ж він наблизився, Ісус, до міської брами, місто Наїн. Місто Наїн, я пробував це перевірити, чув від одного чоловіка, Наїн означає приємність або розкіш, задоволення, щось добре. І тут така назва міста, вони виходять, і їх зустрічає щось зовсім неприємне тут, далеко до приємності. Похорон молодої людини. Ось ті похорони, які я перерахував кілька, це, ну, можна навіть так сказати, шрами на душі. Хоча, ну, з перерахованих то тільки мій брат був, якби, рідний.
Ну, добре, тієї однокласниці вона теж вже там далі, але все, все-таки теж рідня. Але, ну, всі інші випадки, ну, вони теж зачіпають. І зрозумійте, що трапляється щось неприємне. От саме от, от, от це щось таке, що ми б хотіли би не бачити, не переживати, не знати про це. Щоб цього не було, просто не було і все. Але воно є. Оте недобре теж воно є. Коли вони зустрічаються і ось виносять мертвого, єдиного сина матері. Тут це підкреслено. Нам з вами потрібно пам'ятати, що в тій культурі, або, наприклад, в культурі Сходу, в сучасному теж світі, в багатьох мусульманських країнах, наприклад, навіть якщо йде жінка, то вона не може йти без мужчини, навіть якщо мужчині всього-навсього там років шість. І тоді продавці там чи якісь інші люди звертаються до цього мужчини, ще раз, хлопчику шість років, він ще не факт, що добре ходить, бо ніжки можуть пристати і може попроситися на руці. Але звертаються до нього, бо він мужчина, а жінка якби так в тлі десь там далеко. Більше того, в тому світі, якщо вона була вдовою, це по-перше, а по-друге, в неї не було засобів на життя взагалі. Вона вдова, вона втратила все, і тут вона втрачає цього єдиного сина, все, вона залишається сама одна, все в неї більше нічого немає. Вона приречена сама на себе. Пам'ятаєте, Ісус теж наводив у приклад жінку-вдову, яка не могла ні на кого покластися, і тому вона ходила і переслідувала того суддю, і той суддя погодився тільки, щоб вона його не переслідувала. Та жінка нічого, ніяких прав, ніяких можливостей не мала. З неї міг поглумитися, насміятися, обікрасти, використати будь-хто. І тут ця сама жінка. Люди йдуть, люди їй співчувають. Вона втратила чоловіка, тепер вона втратила сина. Залишається сама без нічого зовсім. Єдиного сина матері, яка була вдовою, був з нею багатолюдний натовп. Другий раз це повторюється. Перший раз численний натовп, вдруге, через кілька рядків, багатолюдний натовп з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: не плач. Побачивши її. Ми з вами, коли читаємо Писання, до речі, треба було зробити це на початку, дякую сердечно всім, насправді сердечно дякую всім, хто написав коментар до вчорашньої проповіді. Я дякую вам за вашу небайдужість, дякую за слова підтримки, багато хто дякував, то дякую вам, ну зрештою це і для вас робиться все.
Я ще раз, вибачте, повторюся, я не хочу виглядати поганим настоятелем, який каже тим людям, які прийшли, чого не прийшли ті, які не прийшли. Ну, бо ж ви ж то прийшли, ви ж то слухаєте. Це, це не до вас адресовано. Але ну, мене просто за це серце болить, тому я з вами ділюся, тому ще раз, це не до вас, це до тих людей, які пишуть, але самі не слухають. От, тільки про це йдеться. Натомість так Святе Писання потрібно розбирати, потрібно читати, потрібно розуміти. Що ми, зрештою, з вами теж і на цих проповідях займаємося, тому що, в принципі, це є вдумливе читання Святого Писання. Я вам постійно намагаюся показати якусь алегорію, показати віднесення до іншого якогось біблійного тексту, до якогось паралельного місця. Ну і це, зрештою, це заглиблення у Святе Писання. Так, це, це, це воно. Побачивши її, так от, що означає ось це «побачивши її»? Те, що ми вчора з вами говорили, можна читати Святе Письмо, але багато чого не помітити і не зрозуміти. Чому? Тому що можна поспішити, можна не звернути уваги, можна не розуміти якогось слова, можна зосередитися на чомусь другорядному, а першорядне пропустити. І тому важливо, щоб ми читали по багато разів Писання. Тому важливо, щоб наші дітки в подарунок отримували ось ту дитячу Біблію. Ось я вас вчора питався, чи ви прочитали Біблію, а сьогодні спитаюся, а коли ви, чи, чи ви пам'ятаєте, коли вперше прочитали Біблію? Ось навіть нехай це буде якась там ілюстрована дитяча, ось така голубенька. Ось я пам'ятаю, її прочитав, як був підлітком, не знаю, там одинадцять-дванадцять мені було років, але це дуже сильно запам'яталося. А у вас як це було? Давайте продовжимо ту вчорашню історію про Біблію, про прочитання Біблії. І е, ось це речення «Ісус, побачивши її». Ну, інколи те, що написано, воно виглядає так якось кострубато чи, чи якось недоречно. Ну, як можна не побачити? Ну, як можна не побачити, коли е, тут йде натовп і там йде натовп? Ну, зрозуміло, що йде похорон. Ну, похорон, він відрізняється від якогось іншого натовпу. Тіло несуть передусім. Люди йдуть, плачуть. Видно, що це похорон. Не сплутаєш ні з чим іншим. Але тут підкреслюється, Ісус, побачивши, побачивши її. Дивіться, як в читанні Біблії ми можемо щось побачити, щось перегорнути. Так само <laughs> в мене Це розумію, що потрібно відпочивати, але був такий момент, коли включив якийсь ролик, щось там крутилося собі. В кімнаті лежав телефон, а я шукав його. І так зайшов в кімнату, зайшов в ванну. Нема телефона, де ж мій телефон? Так, ну добре, тут грає, це зрозуміло. А де ж мій телефон? Ну, а мій телефон, ось, власне, там на ньому ролик грає. Е, розумієте, інколи можна через неуважність, інколи через втому, інколи через е, ще щось. <laughs> Але чогось не побачите. Е, ще інша справа. Можна вдати, що не бачиш. Ну, дивіться, люди, які пережили якісь каліцтва, чи то внаслідок якоїсь ворожої ракети, чи то внаслідок е, перебування на війні саме, на передовій, люди втрачають своє здоров'я, свій гарний вигляд. Назвімо це так делікатно. Ви всі розумієте, про що йдеться, так? Це люди позбавлені чи там очей, кінцівок. І можуть виглядати, ну, не так вже, скажімо, як це так сказати, теж так делікатно в цьому плані. Ну, дивіться, е, не знаю, там якась е, молода дівчина, чи там молодий хлопець у гарній там фізичній формі. Вони ж знають, що на них інші дивляться. Ох, як знають. І знають, що оглядаються. <laughs> Не раз у місті дивлюся десь там. Це якраз уже літо закінчується десь там. Йде якась дівчина не дуже скромно одягнена, скажімо так, делікатно. Е, ну і теж там, як часто жінки чи дівчата оце кажуть, що ні, кому яке діло, хто як одягнений, е, це ж немає різниці, хто як одягнений. Ну, казати можна що завгодно, але дуже часто дивлюся, десь там стоїть якась групка чоловіків, ну там двоє-троє десь там стоять, не знаю, каву п'ють, курять. Дивляться, вона пройшла, вони раз розмова перервалася, вони її так проважають, проважають, проважають. Далі вона вже десь там відійшла, трошки далі вже знову там п'ють каву, курять і далі вже розмовляють. Але на той момент, коли вона пройшла, розмова переривається. І ніхто не буде питатися, чого. І тому дивіться, коли хтось каже, що яка кому різниця, хто як одягнений, ну люди знають, на кого звертають увагу. І це правда, що е, молода людина, чи там в гарній формі людина, чи там е, гарна людина, вона притягує до себе увагу. На це інші хотіли би дивитися і хотіли би на це звертати увагу. Ну хіба не так? Це, я думаю, всі розуміють, це правда.
Натомість, коли людина має якусь проблему, проблему, чи то не знаю, чи то хтось має якісь вже не такі добрі форми, чи хтось має якесь те саме каліцтво. А люди губляться. А як подивитися? А як себе повести? А як не образити навіть тим поглядом? Ну і багато людей, які переживають якийсь травматичний досвід різний, бо ця війна, на жаль, багата на палітру різноманітних поранень, душевних, фізичних, то їх найбільше болить, коли вони кажуть, що від них відвертають очі. Ну, як від якогось непотребу. Що ніби все, як ти там покалічений, то все вже. Тебе потрібно виключити, на тебе навіть дивитися немає що. Ти навіть недостойний того, щоб на тебе дивилися. І мені здається, що нашому суспільству потрібно мати дуже багато мудрості, розуму, чи клепки навіть банально, щоб не образити людину, не ображати людину. Мені здається, ось цієї людяності потрібно дуже багато вчитися. І тут ось це слово, на якому я зупинився, побачивши її, Ісус не відводить очей від горя. Він дивиться на це горе. І тут я трошки, можливо, десь там собі, не знаю, фантазую, уявляю. Можливо, я це чув колись від когось іншого, вже не пригадаю. Але така думка в голові крутиться, що, можливо, Ісус уявив себе на місці цього юнака і в вигляді цієї жінки побачив свою маму Марію, яка так само вдова, того, що Йосип помер, так само буде хоронити свого сина. І, можливо, він теж подумав про себе і всіх тих матерів, які ховають власних дітей. І він в цьому моменті міг щось зробити, він в цьому моменті міг зарадити. Зрештою, це не був єдиний такий момент. Пам'ятаєте, ота дівчинка Таліта Кум. Ось тут якби до компанії, до пари хлопчик, потім Лазаря теж воскрешав. Тобто це не був якийсь єдиний епізод. Таких випадків було кілька, але тут Ісус по дорозі зустрівся з людською бідою і зареагував. Підійшовши, доторкнувся до мар, ось в роздумах тих інших, які є на Кредо, цей місяць їх я озвучую, там, якщо не помиляюся, згадується про те, що Ісус, торкаючись до трупа, став якби нечистим. Ось цей ритуальний момент теж дуже важливий. У вчорашній проповіді я говорив про того про будинок Центуріона, що Ісус не міг увійти, тому що став би нечистим. Ось ця ритуальна нечистота для євреїв означала дуже багато щось. Але от він торкається, і не він стає нечистим, тобто не мертвота переходить на Ісуса, а з Ісуса переходить життя на цього юнака, він встає, починає говорити. Юначе, кажу тобі, встань. Ну, тут майже один в один так само звучить, як дівчинка, кажу тобі, встань. Та історія з Таліта Кум. І це відбулося. Яка реакція людей? Цілком сподівана. А всіх охопив страх. Вони побачили і злякалися. І знаєте, ми, як правило, кажемо про те, що от страх, боятися – це погано, це недобре. Господь Бог бореться зі страхом. Так, але часом потрібно пережити якийсь страх, наприклад, страх е, марно витрачених, наприклад, років. Або є страх втратити гроші, або є страх втратити стосунки. Ви подивіться, що ну, не завжди страх – це от тільки все погано, недобре, зле. Я ціную шлюбом, каже чоловік, і тому я буду боротися за відносини зі своєю дружиною, я буду намагатися її зрозуміти. Я ціную своїми відносинами з Богом, тому буду намагатися максимально бути посповіданим, максимально втрачати, не втрачати в собі освячуючу благодать. Я буду дорожити цим, я боюся це втратити. Тому, коли так завжди кажеться, що от страх – це зле, ну, часом зле, але потрібно мати страх не втратити життя для того, щоб вести автомобіль, кермувати ним і комусь шкоди не задіяти, і цю техніку так само не втратити. Розумієте? Ну, тобто, і страх охопив їх, і тепер наслідок цього страху який? І вони прославляли Бога. Я думаю, ми як перед Богом зустрінемося, побачимо Його, то от саме слово «страх» може описати тільки те, що ми будемо переживати. Тому що ми зустрінемося з усією правдою, кажучи, великий пророк постав між нами. Філологічна ремарка. Не повстав, повстати – це проти когось, а постав – це піднявся. Внаслідок того, що багато священиків десь там чи вчилися польською, чи вчилися в Польщі. Кажуть, повстав, ні, тут постав. Постав між нами, а також Бог відвідав свій народ. Вони зустрілися з чудом і починають прославляти Бога. Як важливо, щоб ми протягом свого життя, зустрічаючись з різними етапами, навіть тими етапами, які нас лякають, щоб ми навчилися бачити в цьому Божий палець, Божий задум.
І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї і по всій країні. Сьогодні ми з вами зустріли Ісуса, який подивився. Нам з вами здається не раз, що от Бог чи забувся, чи займається чимось іншим, чи для нього щось неважливе. Це недобрі думки. Господь Бог на нас дивиться завжди. І дивиться очима любові. Він хоче нам допомогти, Він хоче нас підтримати. Він хоче нам дати те, що для нас насправді корисне. Він той, хто насправді виручає. І ще ось цей момент. Він, коли підійшов, він не втішав ту жінку. Що можна сказати мамі, яка втратила дитину? Ще один похорон мені пригадується, але просто рана надто свіжа, пробачте, не буду про це говорити зараз. Е, а що можна сказати? От чисто по-людськи, що скажеш? Можна тим, що скажеш, завдати більшої рани. І тому потрібно мати дуже багато тактовності, делікатності, розуміти, що ну, йдеться про найсерйозніші речі, які лише можуть бути. Але вас сьогодні хочу залишити з оцією ось думкою. По-перше, якщо ви вже забулися, а додивилися до цього моменту, напишіть, коли ви вперше Біблію прочитали. От, можливо, це була дитяча. Можливо, якщо це була дитяча, напишіть про це. Мені цікаво, скільки людей читали в дитинстві дитячу Біблію. Е, є ще одна історія, як я однокласниці теж приносив цю Біблію почитати, як, і яким я себе мега-євангелізатором тоді відчував. Ох, слухайте, скільки було радості в моєму тоді вже цьому юнацькому серці. Це щось було, це, це було дуже щось цікаве. Але нехай з цього Божого Слова нам залишиться е, ось цей момент, що Ісус подивився. Він дивиться на нас завжди, з любов'ю і з бажанням допомогти. Пам'ятаємо про цей погляд, і у нас багато що почне змінюватися, а навіть воскресати.